Що таке спотовий ринок, як у нього інвестувати та скільки можна заробити, якщо у вас мало грошей? Усі ці питання ми розберемо у сьогоднішньому відео. Радий вас вітати на своєму каналі, давайте починати. Розглянемо ми це все на біржі Binance, посилання для реєстрації на даній біржі є під відео. І так, переходимо в розділ торгівля, далі спот. Потрапляємо на сторінку е, спотового ринку, і тут ми можемо купувати певні активи. Тобто, якщо ви новачок, тільки почали свій шлях у світі криптовалют, я рекомендую вам е, почати саме зі спотового ринку, тому що тут мінімальні ризики, тут немає ціни ліквідації. Тобто, в будь-якому випадку, навіть якщо актив, який ви інвестували, впаде, ви нічого не втратите, ви будете його мати у себе на балансі і просто чекати деякий час, поки він відросте, ви зможете його продати в якийсь хороший відсоток. Тобто все дуже просто. І так, як ми бачимо, тут в мене зараз відкритий графік торгування біткоїном. Я хочу його продати, ось тут у мене заявочка по двадцять дев'ять тисяч, але сьогодні не про нього. Дивіться, в мене було небагато коштів на, на біржі, і я вирішив в цьому місяці, тобто в березні двадцять третього року, просто заради експерименту інвестувати невелику суму в саме спотовий ринок. Давайте перейдемо в історію ордерів за цей місяць. І тут ми можемо побачити, що я купив НІР на п'ятсот доларів, я купив е, Fantom еф ті ем на сто доларів, Коті на сто доларів і Dudex на сто п'ятдесят доларів. Ці всі монети я додав е, в сервіс CoinMarketCap. Е, тут дуже зручно вести ваш портфель, тобто ви додаєте свої активи, додаєте ціну покупки і кількість е, монети. І в реальному часі зможете відслідковувати ваші прибутки або збитки. Так, тут ви бачите тільки три монети. Коті я вже продав, вона дуже погано росла, я її продав. Ось ми бачимо, було інвестовано сто доларів, я продав за сто чотири долари, тому що мені не сподобалось, вона дуже довго росла, там були якісь певні новини по ній, не знаю, я її продав. І так, ми маємо три монети, загальний початковий портфель складав у нас на суму сімсот п'ятдесят доларів. Зараз ми бачимо сімсот шістдесят п'ять, трошечки це все впало діло. Ось, тому що домінація біткоїна зараз дуже велика і альта не так сильно росте, як біткоін. Але я очікую, що інвестори почнуть переводити свої кошти в альткоїни, і це дасть хороший памп, на якому я зможу продати вже всі свої активи. Так, також є мобільний додаток сервісу CoinMarketCap, тобто ви зможете зручно в будь-який час, то в реальному часі відслідковувати ваші прибутки, ваш портфель, портфель аналізувати в реальному часі саме з вашого смартфону. І так, давайте більш детальніше. Значить, Fantom, в нас було сто доларів інвестицій, він нам приніс зараз плюс двадцять. Це все нагадую, в цьому місяці, в березні двадцять третього року я це все купив.
Так, НІР у нас, я купив його перед падінням біткоїну, тобто зараз ми маємо мінус сорок вісім доларів, але я впевнений, що ця монета відросте і буде в районі чотирьох доларів за монету. Тобто вона дасть, я очікую, ікс два. Далі Dudex у нас дав сорок чотири долари, це майже тридцять відсотків. І тобто ось тут ми можемо відслідковувати графік наших прибутків. Тут є статистика, ми можемо тут все переглядати. Є також дуже круто, що тут є українська мова. Це зараз дуже важливо для мене. Так, тобто, якщо у вас будуть якісь активи, ви можете відслідковувати ваш портфель або на цьому сервісі, якщо ви хочете. Тобто ви додаєте нову монету ось тут, вибираєте монету зі списку, вводите далі ціну, наприклад, біткоін, да, вводите кількість вашого біткоїну, вводите ціну, за якою ви купили, а не почат-, не зараз актуальну ціну, тобто за яку ви купили. І все, додаєте транзакцію, і у вас, е, ця монета з'являється ось тут і буде вже, е, в вашій статистиці. Так, давайте я вам покажу, як можна інвестувати, як завести нашу гривню, українську гривню на дану біржу. Переходимо в гаманець. Так, фіат і спот. Дивіться, напряму зараз банки не дозволяють інвестувати на криптобіржі, тобто нам прийдеться використовувати для цього сервіс пі ту пі. Тобто переходимо в купити, пі ту пі торгівля. Дивіться, пі ту пі це, якщо коротко, це ми переводимо свої кошти з вашої банківської карти, якому, якійсь людині на його банківську карту, гривневу, наприклад, да? А ця людина потім скидає вам, наприклад, ю ес ді ті, да? Це цифровий долар, який прирівнюється один до одного до звичайного фіатного долару. Тут ми вибираємо, ось стоїть по дефолту купівля, ю ес ді ті, спосіб оплати, наприклад, Приватбанк. І тут ми бачимо список людей та обмінників, які готові нам зробити цей обмін. Звертайте увагу на відсоток успішного виконання та також кількість замовлень. Також ми бачимо ліміти, мінімальна та максимальна сума для обміну, наприклад, ось сім тисяч гривень, да? Натискайте «Купити». Ми хочемо купити, наприклад, вводимо мінімальну суму, да, це у нас сім тисяч гривень, і ми отримуємо ось таку кількість. Ага, тут вже в людини закінчились гроші, але, наприклад, наприклад, ми хочемо двісті доларів, да, і це ось таку кількість гривень. В наступному кроці, після того, як ви нажали «Купити», ось таку кількість гривень вам потрібно буде перевести за реквізитами, які будуть на наступній сторінці. В наступ, далі вам потрібно буде підтвердити вашу транзакцію, там натиснути кнопку, що ви перевели, і протягом п'ятнадцяти хвилин, зазвичай це декілька хвилин, дана людина переводить вам ваш, ваші ю ес ді ті, які будуть доступні вам в гаманці Fiat і Spot. Зараз покажу де. А, так, зараз.
Ось тут ю ес ді ті, і тут будуть ваші двісті доларів, як я розглянув у попередньому прикладі. Все дуже просто, тому давайте підіб'ємо всі підсумки. Спотовий ринок – це дуже крутий варіант для новачка, якщо ви тільки починаєте свій шлях в криптовалюті, тому що ризики невеликі. Зараз я вам не рекомендую заходити на спот, тому що біткоін е, зараз все-таки двадцять вісім, я очікую двадцять дев'ять, може, можливо тридцять тисяч доларів. Далі він піде на корекцію. Тому якщо у вас є, не знаю, дуже ви вірите в якийсь актив, можете, в принципі, залетіти, просто щоб не було такого варіанту, що ви зараз купили на хаях і покатались, ви зрозуміли на чому. Ось, тому рекомендую вам трохи почекати. Хоча, якщо у вас ви є дуже цікава якась монета, і ви точно знаєте, що вона дасть якісь ікси, то або якісь непогані відсотки, то, в принципі, чому б і ні. Якщо вони великі, ну, це буде така короткострокова спотова позиція. Тому, як ми бачимо, спот в нас, значить, у нас для, для новачків дуже крутий варіант, немає ціни ліквідації, е, немає кредитних плеч, які теж збільшують наші ризики, як на ф'ючерсному ринку. Да? Тобто все дуже е, просто, з невеликим ризиком. Так, далі, е, якщо у вас мало грошей, сто доларів, і ви хочете якось залетіти на криптовалюту і щось на цьому заробити, то, як ви бачите, на прикладі Фантома, це плюс двадцять доларів зі ста доларів. Дудекс трохи більше, це все залежить індивідуально від кожної монети, де ви її купили, а також від деяких новин. Буває таке, що виходять якісь позитивні новини по якійсь монеті, по якомусь криптопроекту, і там відбувається просто величезний памп. Тому за цим також треба слідкувати. Тобто перед тим, як інвестувати в якийсь проект, в якусь криптовалюту, я вам рекомендую ознайомитися більш детальніше з, з цим токеном, тобто токеном цього проекту. Все, на цьому я буду завершити своє відео. Надіюсь, альта скоро дасть ріст хороший, і я зможу вам показати результат, що з цього взагалі вийшло, скільки я міг заробити з портфелю в сімсот п'ятдесят доларів. Звичайно, у мене там ще є біткоін на шістсот чи на п'ятсот, не пам'ятаю вже скільки доларів, теж його небагато залишилось, тому що я його продав. Ось, все, на цьому я завершую відео. Підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть у коментарі, я усім відповідаю. Всім дякую, до побачення.